Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас перевиванець з такого чудового тіста, ось такий перевиванець, дуже гарний, дуже смачненький, м'ягесенький, ніжний такий, дуже ось такий, з вишнями і повидлом. Якщо кому цікаво, давайте будемо готувати разом. Ось наше тісто вже підійшло. Ось дві таке гарне тісто. Трошки дві таке тісто. Яке таке просто аж живе. О. Формуємо його зараз на такі булочки. Ось у нас ще лишилося пів кіля тіста. Тісто я робила двойний підйом, е, ніби раз збивала, другий раз збивала і на третій раз вже виробля, виробляємо вже тоді. Робимо вироби. Ще з цього тіста зробимо перевиванець. Зараз отако розкачаю, розтачаю таке у прямокутник. Та й буде перевиванець. Ось так ми розтачали. Тепер я змащу сливово-яблучним повидлом. Отут я маю. Ось так. Я, що ми робили, я вам дам посилання на, на це повидло, що ми робили. І тут усе висиплю. Колись ми такі пекли завиванці, нас називають ці на Різдво ми печемо такі завиванці. З ягодами, з повидлом, з маком, з усім ми печемо. О. І до цього ми тут ще я вишні такі, що я робила. Я ще посиплю вишнями, що я в'ялила. Ось так.
І будемо скручувати у рулет. І тут защипнути файно, з цього боку защипнути, сюди, і отут защипнути. І з цього боку би не відтікало повидло. Ось так. І тут так само зробимо. І сюди. Ось так. Зробимо такий рулет. Такий перевиванець буде. Ось такий у нас тут перевиванець є. І я ще пару є котлет у тісті. З цього самого заварного, заварного тіста. О. І най підходить. Ось вже підійшли наші, наш перевиванець і то те котлети в тісті будемо змащувати. Будемо випікати в розігрітій духовці до двохсот градусів двадцять-двадцять п'ять хвилин. Такий вийшов у нас перевиванець. Ось то, то такий. Зараз ми його розріжемо, я вам покажу, який він усередині. Який він, від який, який файний. Таке тісто, це дуже, це дуже тісто гарне, таке смачненьке. Ось такий вийшов перевиванець. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові! Миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Перевиванець з такого чудового тіста. Ось такий перевиванець. Дуже гарний, дуже смачненький, м'ягесенький, ніжний такий, дуже. Ось такий з вишнями і повидлом.